Мої вітання шанувальникам драйву та яскравих емоцій на каналі нашого інтернет-магазину. Ми з України, з вами Олександр. Найцікавіше зі світу мототехніки SPARK вже незабаром. Сідайте зручніше, ми починаємо. Мотоцикл – це не просто вид транспорту, це ціла релігія для чоловіків різного віку. Керуючи ним, ви отримуєте особливе, ні з чим не зрівняне задоволення. Багато чоловіків взагалі не можуть уявити своє життя без мотоцикла, дороги та драйву. А який ідеальний мотоцикл для молоді? Мабуть, легкий, малопотужний, маневровий. А найголовніше, він має бути недорогим та не надто обтяжувати власника витратами на обслуговування, таким як мотоцикл SPARK S P сто двадцять п'ять два C D. Стилостіковий мотоцикл SPARK найпопулярніший та затребуваний з багатьох причин. Максимальна швидкість не перевищує ста кілометрів за годину, але його завдання забезпечується зовсім не на показання спідометра. Мотоцикл укомплектований простим та надзвичайно надійним чотирьохтактним одноциліндровим карбюраторним двигуном потужністю сім з половиною кінських сил і верхнім розподільним валом. Максимальна швидкість колінвала сім з половиною тисячі обертів за хвилину, забезпечує необхідний запас потужності для комфортного переміщення. Мотор еластичний, бадьоро розганяє техніку до максимальних вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Достатньо витривалий для будь-якого бездоріжжя, добрий динамічний старт, впевнений розгін, з чудовою тягою на низьких обертах. Економічність двигуна приголомшлива, трохи більше двох літрів на сотню, а бак об'ємом дев'ять літрів дає можливість забути про заправлення протягом трьохсот-чотирьохсот кілометрів. Масивні ребра циліндра сприяють доброму тепловідведенню. До того ж, повітряна система охолодження порівняно дешева, надійна та проста, не потребує обслуговування. Чотирьохшвидкісна коробка з добре підібраними за довжиною передачами сприяє швидкому розгону. ка пе пе кільцевого типу. Передачі можна перемикати і у прямому, і у зворотньому напрямках легко та чітко. Тому доречно є індикація передачі на панелі приладів, щоб точно знати, яка передача увімкнена. Можливість передавати крутний момент вищих значень забезпечує багатодискове зчеплення. Річ у тім, що зі збільшенням числа дисків збільшується площа поверхні зіткнення і, відповідно, сила тертя. З іншого боку, пакет дисків дає змогу значно зменшити габаритні розміри зчеплення. Розташування зчеплення в мастильній ванні передбачає плавне з'єднання роз'єднання дисків, відведення від них тепла, змащення елементів конструкції. Відповідно, збільшується термін служби зчеплення. На мотоциклі використовується ланцюговий привід на заднє колесо. Така система легка, витримує велике навантаження, в обслуговуванні недорога. Сам ланцюг зверху прибраний у металевий кожух.
Легкий запуск двигуна забезпечує електростартер. А щоб звести до мінімуму неприємні несподіванки на випадок, коли акумулятор раптово розрядився, є кікстартер. Маса техніки становить вісімдесят два кілограми, дуплексна рама міцна, але водночас легка. Таке поєднання якості шасі забезпечує напрочуд легке керування, а чудові характеристики підвіски роблять поїздку комфортною. При цьому рама добре відпрацьовує на бездоріжжі, де важлива не жорсткість, а здатність шасі поглинати удари та перенавантаження. Підвіска S P сто двадцять п'ять C два C D дає змогу легко з'їжджати з асфальту. Передня телескопічна вилка доповнена заднім маятником з подвійним амортизатором. Усе просто, але ефективно та надійно. П'ятиспицеві литі легкосплавні диски мотоцикла не просто добре виглядають, вони сприяють легкій та спритній керованості техніки. Встановлено сімнадцятидюймові колеса. Протектор шин універсальний з високим рельєфом, забезпечує чудове зчеплення як з асфальтом, так і з ґрунтом чи щебенем. Завдяки чому вони здатні пронизувати тісні міські скупчення автомобілів не гірше за маленькі скутери, а якщо засядуть у бездоріжжі, їх легко висмикнути з бруду навіть поодинці. Потужне дискове переднє гальмо працює в парі з барабанним заднім, що забезпечує плавну та ефективну зупинку. Це викликано тим, що ефективність гальмування переднім колесом набагато вища, ніж заднім. Їздити ви один або з пасажиром, у будь-якому разі подовжене дворівневе сидіння спортивного типу дає достатньо місця для комфортної поїздки. Безпеку пасажира забезпечують ручки на багажнику та підніжки платформного типу з антиковзною накладкою. Навішений місткий кофр дає змогу транспортувати з собою потрібні речі. Надійне кріплення до багажника запобігає негативному впливу на керованість транспортним засобом навіть за умовами максимальної завантаженості. А за потреби його можна швидко зняти. Оптимальний кут нахилу рульової колонки дає змогу чітко дотримуватись траєкторії, рухаючись на великій швидкості. Кермо досить широке, щоб його можна було надійно утримувати у будь-якій ситуації. На кермі розташовані важелі керування зчепленням і переднім гальмом, а також комбіновані перемикачі роботи електроприладів, зокрема кнопки електростартера і звукового сигналу, клавіші керування світлом фари та швидкого глушіння двигуна, керування сигналом поворотів. Стильні дзеркала заднього виду закріплені на жорстких стійках і забезпечують чудовий огляд. На мотоциклі встановлена інформативна панель приладів сучасного дизайну з стрілковим спідометром. Крім цього, на панелі розміщені індикатори номера передачі, дальнього світла і поворотів. Їхати і тримати рівновагу на S P сто двадцять п'ять C два C D не набагато складніше, ніж на велосипеді. Важелі зчеплення та гальма м'які, педаль гальма дає змогу прогнозовано та плавно зупинятися. Швидка реакція на ручку газу. Керувати мотоциклом простіше простого. Безпека водія забезпечується трубчастими дугами.
Кріпильні елементи конструкції розраховані таким способом, що вони деформуються у разі бічного падіння і в такий спосіб гасять енергію удару. За цих обставин і водій, і рама мотоцикла залишаються без пошкоджень. Нерівний ґрунт, багато багажу – це не біда, тому що з центральною підніжкою мотоцикл не перекинеться, навіть якщо навантажений. До того ж, зручно обслуговувати байк, що рівно і міцно стоїть, можна бути впевнений, що він не впаде на бік. Окрім універсальності і економності невисокої ціни, великими перевагами SPARK S P сто двадцять п'ять C два C D є також проста експлуатація, обслуговування та ремонту. Для цього не потрібні якісь спеціальні пристосування або відвідувати фірмове С Т О. Усе можна зробити самостійно в будь-якій майстерні, у гаражі або навіть в польових умовах. Спортивний та агресивний ергономічний дизайн з елегантними накладками, що підкреслить індивідуальність, ультрасучасні крила коліс, зручна рівна посадка. Це робить байк SPARK популярним. Ти молодий, стильний та бажаєш яскравих вражень, тоді це твій транспорт. Аж для того, щоб керувати мотоциклом, достатньо мати водійське посвідчення з відкритою категорією А один. До того ж, водіння байка дозволено вже шістнадцять років. І коротко про саме головне наостанок. SPARK S P сто двадцять п'ять C два C D – малокубатурний мотоцикл. Характеризується компактністю, маневреністю та легкостю. Достатньо для свого класу динамікою, добре збалансований за всіма параметрами. Це витратливий апарат, що здатний слугувати довгі роки. Так, йому потрібен певний догляд, але він не настільки примхливий, як інші байки. Якщо вас зацікавив мотоцикл SPARK S P сто двадцять п'ять C два C D, будь ласка, звертайте на наш торговельний майданчик. Його адреса на екрані. Також тут ви знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням в будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалужена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Ми також пропонуємо повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки SPARK. Заходьте на, на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігла кінця. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальці догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. До зустрічі у нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Усе буде Україна!